Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі! Хочу сьогодні вам розповісти про свій автомобіль Volkswagen PASSAT 2004 року, PASSAT B5+. Ось такий автомобіль, надійний, вірний кінь. Купував я його у 2020 році, тобто вже п'ятий рік я на ньому їжджу. Ну, як кажуть, радію <clears throat> приємній їзді і так далі. Не разу мене підводив. Ось дивіться, який гарненький. Да, ви будете говорити, що зараз там вже є новіші моделі і так далі, але все ж таки це легендарний PASSAT B5+. Хоч уже й автомобілю 20 років, але все ж таки дуже він гарно ще виглядає і дасть фору новішим автомобілям. Дивіться, який. Тепер давайте я вам покажу, як він виглядає всередині. Можливо, хтось хоче купити цей автомобіль. Тому зараз я відчиню дверцята. Ось так в салоні. Ну, руль уже, бачите, руль уже ж йому не один рік уже, тобто трішки затяганий, але все ж таки, бачите, салон. Все як потрібно. Німецька якість. Шкіряний салон. Чудово все. Позаду теж дуже багато місця. Можна сісти багатьом людям. І з цього ракурсу, друзі, теж дивіться, як він виглядає. Дасть ще фору молодому поколінню. Гарненькі фари. Volkswagen, значок Volkswagen. Чудово, чудово виглядає, друзі. Хто хоче купити цей автомобіль, не пожалкуйте, хоч уже він так уже і роками вже і не свіжий, але все ж таки, якщо візьмете вдалий екземпляр, то будете радіти. А автомобіль любий потрібно обслуговувати. Без цього ніяк ви не обійдетеся, тому що якщо не будете обслуговувати, автомобіль буде погано їздити і так далі, і вас підводити. Тому, хто б що не казав, потрібно автомобіль обслуговувати. Ось так, дивіться який. До речі, ще автомобіль я його ще не мив. <laughs> Тому ось так ще виглядає. Якби ще помив, то взагалі було б Чудово дуже. Ось так. Як же автомобіль виглядає позаду для пасажирів місця? Бачите, салончик такий. Давайте я так присяду, щоб вам було зручніше дивитися. І взагалі ось так виглядає позаду цей автомобіль. Просторо, бачите, ноги мої. Можна навіть лягти тут. 10 чоловік влізе. <laughs> Так що так, бачите, як виглядає. 20 років автомобілю, але виглядає начебто тільки що з салону нового. Шкіряний салон. Все як потрібно. Ось так, друзі. Тобто отак, бачите? Отак би, якби ви сиділи в пасажирському позаду місці. І чудово, так ноги простягнули і вперед. Ще вам покажу ближче клімат-контроль, бачите? Це магнітолу це я купляв окремо. І так далі. Там аварійка, для клімат-контролю різні функції і так далі. Ручка. Ручна механіка, не автомат, тому що я не люблю автомат. Не знаю чому. Мені подобається перемикати передачі. Ось так, друзі. Тому хто захотів купити цей автомобіль, не бійтеся, дуже чудовий автомобіль. Як купите його, то ще проїдете років 5, а можливо й 10. <laughs> Тому що, якщо він, ну, в нормальному стані. Що у нас в багажу? Який багаж? Дивіться який. Туди б навіть би вліз би двохметровий чолов'яга якийсь. <laughs> Що, в багажнику, як завжди, це масло заливаю. Imperial 5W40. Ось так. Ну і всякі тут речі, які необхідні для автомобіля. Ось такий багажник. Тобто, оп, я його закриваю. Ось так, друзі. Чудово, дуже чудово. Volkswagen Passat B5+, двигун 1.8 турбірований. Тому ось так. Друзі, а тепер давайте спробуємо завести цей автомобіль. Volkswagen Passat B5 Plus 2004 року. Легендарний Passat. Бачите, ключик.
20 градусів за Цельсієм. Так. Машинка завелася. Автомобіль. І тепер давайте рушимо трішки. Подивитися. Поїхали. Все чудово. Бачите, я однією рукою їду. Все дуже чудово. Ось така дана модель. Беріть, не пожалкуйте. Дуже чудовий надійний автомобіль. Дякую всім за увагу, друзі.